Вітаю вас, дорогі брати і сестри, миром Божим і любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Вам шле привіт церква С М Т Ярмолинці Хмельницької області і я, ваш покірний слуга, пастир цієї громади, Микола, брат Микола. Хочу поділитися нашим досвідом, який ми переживаємо вже ось дев'ять місяців нашої громади, також громади, де я також пастором, це Пільний Олексинець. Від з тих пір, як розпочалась війна, ми одноголосно з нашою громадою вирішили збиратися щоденно на богослужіння, так як ми собі подумали, якщо воїни там на передовій, вони захищають нашу вітчизну і нас з вами щоденно, перебуваючи під кулями, то і ми вирішили щоденно збиратися на цьому місці і по домам на повноцінні служіння. Їх не можна назвати тільки молитовними служіннями, тому що в нас є розбір слова, багато молитов лунає. Ось на ці служіння ми приходимо не всі, скажу вам правду. Наша громада налічує біля двадцяти чоловік, місцевих всього-навсього п'ятнадцять, із цих п'ятнадцяти більша половина, як правило, є на служінні. І слава Богу, я дуже радий, я дякую Богу за те, що Він дав таку мудрість і відзивчивість нашим братам і сестрам, що вони приходять, тому що щоденно на це місце, я маю на увазі те, що кожна людина, кожен наш брат і сестра, вони зайняті, тому що в них своє хазяйство, це не місто, але вони знаходять часу, час, щоб перебувати тут в молитвах. Також у нас є ночі пильнування. Були ночі пильнування, які були започатковані ще далеко до війни. Ось ми збиралися щосуботи на ночі пильнування. Зараз ми прикоротили їх, так як е, е, теж важко, якби, е, тому що в нас є щоденні служіння, і цього, я думаю, вистачає. Е, такий ми досвід переживаємо, дорогі брати і сестри, що ми бажаємо вам. Хай Бог благословить, підтримуйте надалі нас в молитвах, щоб це служіння, воно проходило для слави Божої. Амінь.
Амінь.
Доброго вечора. Я керівник молитовного служіння місцевої громади. Як сказала Єлена Вайт, молитва – це дихання для душі християнина. Як сказав раніше пастор, ми збираємося кожного дня. І дуже багато молимося. Молимося за списки, які в нас є. В ці списки входять наші рідні, близькі, наші родичі, сусіди, пастори, керівники різних громад і керівники нашого уніону і конференції. І ми маємо також досвіди молитовних служінь, тому що до нашої громади зараз, нашу громаду зараз відвідує п'ять чоловік з цих списків. І пастор займається з ними в пасторському класі.
Часто на наших молитовних служіннях ми молимося по обітницях. Хтось зачитує обітницю, і ми всі стаємо по двох і по цій обітниці молимося, і в молитві згадуємо один за одного.
Особливим елементом нашого служіння є служіння прославлення в піснях, віршах, досвідах.
Божий Дух наповняє мене, молюся, як Давид.